Нове життя. Проект. Свідомість – це жолудь, у якому дрімає ліс. Частина перша. Привіт із минулого. Щедро припікало травневе сонце. Великий будинок на схилі потопав у зелені. Він вирізнявся з-поміж загальної архітектури, але надійно захований у тіні дерев, не видавав своїх таємниць. Простора вілла вросла у скелі, а велика родина пустила тут коріння. Завдяки дбайливим жіночим рукам усе було захищене від пильних очей і палючого сонця, квітучими ліанами і виноградними лозами. Тераса, що тягнулася вздовж схилу, слугувала чудовим оглядовим майданчиком на місто і узбережжя. Невеличке затишне містечко на півночі Італії ще багато років тому прихистило молоду пару. А можливо, воно заманило їх, щоби скористатись творчими талантами північних гостей. Як би там не було, цей симбіоз приніс щедрі плоди. У родині народилося четверо дітей і двоє онуків. А в місті з'явилося кілька нових кварталів. Широке, понуре русло річки, яке після весняних злив часто збирало гори сміття, перетворилося на чудове місце для відпочинку. Кам'янисті пагорби й гори були буквально пронизані водними джерелами. Живий розум архітектора-дослідника вміло скористався дарами природи на благо мешканців. У каскадних басейнах вода, зігріта спекотним італійським сонцем, досягала приємної температури, і вони ставали улюбленим місцем відпочинку городян. Діти плескалися в неглибоких лагунах, жінки вели розмови, розташувавшись на шезлонгах, а засмаглі бармени й бариста готували напої та морозиво. Місцеві мешканці проводили післяобідній час на балконах, ховаючись у тіні смугастих маркіз. Містечко не мало туристичної популярності. З пам'яток тут були хіба що стара фортеця, що вросла в сучасні квартали, і кілька невеличких вілл на схилі. Ну і, звісно, море. Воно пестило пісок місцевих пляжів і скелі вже багато тисячоліть. Парусники та невеликі судна майоріли кольоровими метеликами на лазурному плесі. Величезна вогненно-золота пляма відбивалась у легкій брижі хвиль.
Хмари, мов збиті вершки, смачно спадали з гірських вершин і повільно пливли за морський обрій. Максиміліан зручно розташувався у кріслі під виноградними лозами і милувався своїми творіннями. Його фірма багато років працювала над тим, щоб невеличке місто стало комфортним і сучасним, не втративши при цьому духу давнини, накопиченого полісом за століття. Переплетіння вузьких вуличок і невеличких кам'яних мостів чудово гармоніювало з новобудовами. Система підземних тунелів і паркінгів була настільки досконалою, що дозволяла сховати більшість автомобілів місцевих жителів. Ідилію відпочинку порушив голос десятирічного онука, який спускався сходами з другого поверху.
Дідусю, а що це? Що в цій коробці?
Хлопчик простягнув стару коробку. Літній німець з подивом почав розглядати запилений картонний ящик з вигорілими написами. Його очі поволі почали округлятись.
Де ти її знайшов?
Бабуся облаштовує мансарду і перебирає старі речі.
Це був привіт із минулого, давно забутого життя. Максиміліан обережно змахнув пил долонею. Не поспішав відкривати, руки тремтіли. Онук звернув увагу, як змінився дідусь, тому не квапив, а мовчки сів у сусіднє крісло.
Я її на горищі знайшов. Там багато всяких цікавих штук.
Сивий чоловік трохи вагався, перш ніж відкрити кришку. В його голові, мов вулкани й водоспади, спалахували давні спогади. Він подивився на онука, і очі заблищали. В коробці лежали пожовклі малюнки, кілька ескізів, глиняна пірамідка, паперовий згорток із насінням, кілька кольорових камінців і засушений букетик, акуратно загорнутий у паперовий конверт. Чоловік обережно взяв у руку затертий олівець і, розглядаючи його на світлі, усміхнувся. Онук терпляче чекав. Дідусь усе роздивився, усміхнувся до хлопця і запитав.
Знаєш, що це?
Та звідки ж?
А це наша з тобою літня подорож.
Відповів чоловік, покрутивши перед носом онука олівець.
Неси планшет, будемо квитки замовляти і маршрут згадувати.
Хлопчина радісно кинувся в кімнату по гаджет. Літній архітектор, розслабившись у кріслі, поглянув у небесну блакить. Він усміхався. Серце давно так не хвилювалося. На нього чекала найнеймовірніша подорож у його житті – квантовий стрибок у минуле. Чоловік був надзвичайно схвильований.